17 приватних будинків пошкодили російські війська під час обстрілу Нікопольщини 8 лютого. Впродовж дня РФ атакувала район 7 разів з артилерії та дронами «Камікадзе», повідомив начальник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак.
Тут же, понимаете, его только восстановили недавно, вот буквально 2 дня назад, и прилетело опять, повреждено там все. Пожар был на крыше, горело.
Будинок Олександра – один із пошкоджених РФ 8 лютого. Чоловік проживає в Нікополі біля берегової лінії. Каже, російські війська атакують майже щодня. В помешкання Олександра – це друге влучання снаряда. Попередній був 31 грудня.
Выстрелы так вот ты глохнешь буквально. Я прошел вот буквально какие-то вот этот коридорчик и прилетело сюда. А я стоял тут на крыльце. Вон собака не лает на вас, видите? Потому что у нее тут разорвалось, и она сейчас до сих пор вообще сидит в будке, не выходит. Это реалии.
До його сусідки Алли 8 лютого російський снаряд залетів в будинок через дах та там і розірвався. Помешкання збудували її бабуся та дідусь, каже жінка. В майбутньому хотіли залишити будинок своєму онуку. В оселю, розповідає Алла, вклали багато коштів та сил. Її рідні виїхали до іншого міста та тепер їм немає куди повертатися. Жінка згадує, коли прийшла поприбирати у пошкодженому будинку, росіяни знову почали обстріл.
А там все снарядами пробито. Якщо хтось був тут в домі, то нікого б не залишилось би. Ми думали залишити його, там, ну, тільки дах зробити, але вже не зможемо зробити дах, бо стіни відійшли від фундаменту. Якщо буде майбутнє, буде мир, у нас не буде обстрілювати, то ми будемо будувати новий будинок.
Ірина також живе біля берегової лінії. Хоч і звикла до обстрілів, але 8 лютого для неї стало найстрашнішим днем, каже жінка. Під час атаки РФ ледь не загинув її чоловік. У будинок сім'ї росіяни влучали двічі. Також зруйнували літню кухню та підвал, де раніше родина ховалася від обстрілів. Часто РФ цілить і по автівках та будівельниках, які приїжджають полагодити оселі, розповідає Ірина.
Тут все ж побито, на берегу ж нема нічого живого, нема. Нема що спасати. Дві собаки у нас великі були овчарки. Вчора кішки рознесло. Ні курей нема, вчора всіх викидали. У нас тут нема ні воєнних нема, нікого нема. Вони б'ють по наших домівках. Нас більше тут нічого не тримає. Будемо збиратися, де десь їхати далі.
Загалом 8 лютого російські війська, окрім помешкань, пошкодили автівки, газогін, лінії електропередач, 11 господарських споруд та дві знищили. Вікторія Пінчук, Олексій Коренєв, Суспільне, Новини Дніпро.